Дружина нардепа спалилась розкішним годинником з діамантами. Фотошоп їй не допоміг. Півтора мільйони гривень вкрали у мертвих військовослужбовців у моргах. Моторошне викриття. На фуршеті ООН росіяни подавали котлети по-київськи і вдавилися. Крадій невдаха зламав ногу, коли тікав від поліцейських. Українські зеки склали присягу. Ховався на горищі, а став солдатом З С У. Екс-прокурор-мажор Ростислав Ільницький мобілізувався. Велика чистка на митниці. Керівників затримали, обшуки тривають. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Давайте почнемо з гарних новин. Британія дозволила Україні завдавати ударів за допомогою крилатих ракет Storm Shadow вглиб території Росії. Про це написало видання Bloomberg, посилаючись на нового міністра оборони Кіра Стармера. Також Джо Байден на відкритті саміту НАТО анонсував передачу Україні додаткових систем «Петріот». Дві батареї «Петріот», як обіцяли, надійдуть вже від Німеччини та Румунії. Але в цих анонсів є інші сторони. Про чотири з п'яти оголошених Байденом нових систем вже було нам відомо. А одна з них, німецька, вже стоїть на чергуванні З С У. Виходячи з цього, в оголошенні Байдена, по суті, йдеться про постачання ще однієї нової системи «Петріот», яку виділять саме С Ш А. Тим часом Зеленський заявив, що Україні потрібно мінімум сто двадцять вісім бортів еф шістнадцять, бо Росія щодня використовує проти нас триста літаків. Ну а комусь достатньо, аби їх просто ніхто не бачив, точніше їхні годинники. Скромний годинничок з діамантами всього за двадцять тисяч доларів помітили в голови Хмельницької облради. Дружина нардепа Віолета Лабазюк не декларує дорогоцінний аксесуар, а на фото замилює циферблат, аби злі українці не заздрили. Журналісти проаналізували декларацію Лабазюк і годинника там не виявили. Знайшли інший, Шопар, теж люксовий, натомість чоловік має два люксових годинники. Керівників митників, які обкладали даниною колег, затримала Ес Бе У. Це була масштабна корупційна схема саме в центральному апараті Державної митної служби. Затримали там директора департаменту відомчої безпеки і контролю Держмитслужби та його заступника. За різні суми хабарів фігуранти гарантували керівникам регіональних митниць не створювати штучних перешкод у професійній діяльності. За рік зафіксовано щонайменше вісім фактів щомісячних поборів. Всіх затримали просто на гарячому. Крім того, підозру готують екс-очільниці одного з регіональних управлінь митниці. Наразі тривають двадцять вісім обшуків у центральному апараті Держмитслужби, а також в обласних підрозділах відомчої безпеки та контролю Західного, Південного та Центрального регіонів. А ці ділки Заробляли на смертях героїв. Півтора мільйона гривень загиблих військових вкрали злочинці на Дніпропетровщині. Послухайте. П'ятеро чоловіків викрадали мобільні телефони загиблих та через онлайн-банкінг списували кошти. Справа в тім, що підозрювані мали доступ до бюро судово-медичної експертизи, куди, власне, і доставляли тіла з фронту та їхні особисті речі. Викравши мобільні телефони померлих, вони змінювали паролі та входили в онлайн-банкінг. Частину коштів знімали готівкою у банкоматах, іншу частину перераховували на свої банківські рахунки та оформлювали кредити і розсрочки на товари. Крім цієї відверто цинічної схеми, злочинці не цуралися викрадати особисті речі військових, які потім просто продавали через інтернет. Тепер кожному загрожує вісім років в'язниці. А ця історія про злочинців невдах. Уважна сусідка завадила двом крадіям скоїти злочин. Львів'янка побачила, як до сусідньої квартири лізе двоє чоловіків. Жінка тут же зателефонувала до поліції, правоохоронці одразу виїхали на місце і такої підстави крадії не очікували. Тож один з переляку шугнув у вікно на третьому поверсі, але стрибок не вдався, і чоловік зламав собі ногу. Його друга правоохоронці затримали вже у квартирі. Знаєте, друзі, коли ви думаєте, що дно росіянами вже пробито, Росія дає вам нові докази того, що деградувати можна щодня. Цього разу після засідання Ради безпеки ООН, на якому обговорювали російський ракетний удар по дитячій лікарні в Охматдиті, Росія влаштувала обід з нагоди свого президентства в Радбезі. І основною стравою в меню зазначено було котлету по-київськи з картопляним пюре. Постпред України при ООН Сергій Кислиця заявив, що моральна деградація російської дипломатії очевидна, а наступного тижня до Нью-Йорка, я зазначу, також допустять шефа Небензі Лаврова. Відтак рівень токсичності в штаб-квартирі ООН ще більше зросте. На засіданні Радбезу Кислиця зазначив, що обід, який організувала Росія, оплачений кривавими грошима. Фу, це ООН, правда. Ну а тепер новини для тих, хто за кордоном. Всіх українців, які зараз в Європі, вступати до українського легіону закликав міністр оборони України Рустем Умеров. Він позитивно оцінив угоду безпеки між Україною та Польщею, підписану восьмого липня у Варшаві. Особливо чиновник відзначив пункт створення українського легіону, спеціального добровольчого підрозділу, який, власне, тренуватиметься саме на території Польщі. Тепер для того, щоб долучитися до сил оборони, не обов'язково повертатися до України. Можна почати навчання безпосередньо в Польщі. Це один з важливих пунктів безпекової угоди між Україною та Польщею. Невідомо, чи вступатимуть українці добровільно до українського легіону в Польщі, а от колишні українські в'язні вже склали присягу на вірність українському народу. Їх батальйон називають «характерники». Воюватимуть вони в складі двадцять четвертої бригади імені короля Данила.
З горища в ЗСУ. Екс-прокурор Ростислав Ільницький, знайдений на горищі своєї тещі, став піхотинцем. Я нагадаю вам, друзі, це саме той персонаж, який в жовтні минулого року відгуляв дводенне розкішне весілля з екс-працівницею Державного бюро розслідувань Роксоланою Москвою в п'ятизірковому комплексі «Емілі Резорт» поблизу Львова. Один лише торт на святі коштував сто тисяч. Після оголошення підозри йому у справі про підробку документів для виїзду за кордон він рік переховувався від слідства. А це історія про залізничника-зрадника. Чоловік зливав у чат-бот російського ГРУ маршрути руху ешелонів Збройних сил України. Ворожий агент шпигував за військовими ешелонами Сил оборони. Підлим щуром виявився помічник машиніста Укрзалізниці. Він збирав інформацію про залізничні маршрути, якими Збройні сили України переправляють важке озброєння та боєприпаси на передову. Таким чином, росіяни сподівалися зірвати постачання озброєнь та боєприпасів для українських захисників. Залізничнику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Блін, як подумаю, скільки таких щурів може бути довкола, а ми навіть не підозрюємо. Ось така вона війна, друзі. Бережіть себе, побачимось завтра.